Шановний український народе, я уважно ознайомився з листом президента Російської Федерації Дмитра Медведєва від 6 серпня 2009 року. Буду відвертим, дуже розчарований його недружнім характером. Не можу не погодитися з тим, що в стосунках між нашими країнами є серйозні проблеми. Проте дивно, коли російський президент повністю виключає відповідальність за це з боку Росії. Наша держава ніколи не відходила від принципів дружби і партнерства, зафіксованих у Великому договорі 1997 року, робила максимум можливого для плідного, взаємовигідного розвитку двосторонніх відносин. Більше того, згідно із зазначеним договором, наші країни мають будувати відносини одна з одною, зокрема на основі принципів взаємної поваги та суверенної рівності. І все ж хотілося б відійти від емоцій та не вперед. Позиція України щодо минулорічних подій у Грузії загальновідома та збігається з позиціями практично всіх країн світу. Вона полягає у виключній повазі до суверенітету, територіальної цілісності і непорушності кордонів грузинської або будь-якої іншої суверенної держави. Безпідставними є і закиди щодо постачання зброї до Грузії. Прикро, що, незважаючи на неодноразові, чіткі і зрозумілі роз'яснення української сторони щодо законності її дій на ринку зброї, російська сторона продовжує послідовну кампанію, спрямовану на формування сприйняття України як держави, що не дотримується міжнародних правил та режимів у галузі військово-технічного співробітництва. У зв'язку з цим варто нагадати, що Грузія не була і зараз не є об'єктом жодних міжнародних санкцій чи ембарго Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, ОБСЄ, Європейського Союзу та інших міжнародних організацій на поставки озброєнь, військової техніки чи товарів подвійного використання. Крім того, російські пропозиції запровадити такі обмеження в рамках ОБСЄ, внесені після російсько-грузинського конфлікту, підтримані не були. Не може бути предметом політичних нарікань з боку Росії і курс України на інтеграцію в НАТО. Це змушує нас знову повторювати прописні істини про те, що право на вибір міжнародних засобів забезпечення національної безпеки, зокрема участі у військово-політичних союзах, є невід'ємним елементом державного суверенітету будь-якої країни, і Росія має його поважати.
Слід відзначити, що національна безпекова доктрина України – це закон України про основи національної безпеки України, який був ухвалений Верховною Радою України у 2003 році, у тому числі і керівництвом нинішньої опозиції, передбачає пряму інтеграцію України до НАТО аж до прямого членства. Цим керується президент України. Також хотів би вкотре наголосити, що прагнення нашої держави до набуття членства в Альянсі жодним чином не спрямоване проти Росії, а остаточне рішення щодо вступу до НАТО приймається лише після проведення всенародного референдуму. Хочу особливо відзначити, що стаття 17 Конституції України не допускає розташування на території України військових баз іноземних держав. У той же час наша держава залишається вірною своїм міжнародним договірним зобов'язанням щодо тимчасового перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України до 28 травня 2017 року та у повному обсязі виконує положення відповідних базових угод 1997 року. Натомість мушу констатувати наявність серйозних проблем в імплементації базових угод з боку російської сторони у питаннях землі, нерухомого майна, радіочастот, засобів навігації тощо. Протягом всього періоду базування Чорноморського флоту Росії на території України його командуванням систематично допускались грубі порушення двосторонніх домовленостей та законодавства України, про що українська сторона постійно інформувала російську сторону. Україна послідовно виступає за розвиток прагматичних стосунків з Росією в економічній сфері, передусім в енергетиці. Україна розпочала програму модернізації української газотранспортної системи для доведення її рівня до високих міжнародних стандартів і готова залучати до цього процесу потенціал європейських країн та інших учасників. Наша країна неодноразово на практиці підтверджувала свою надійність як партнера у транспортуванні енергоресурсів – газу, нафти та матеріалів для ядерної енергетики. Україна – одна з небагатьох країн світу, яка у червні цього року привітала ініціативу Російської Федерації щодо її готовності розпочати багатосторонній діалог з удосконалення міжнародно-правової бази у сфері енергетичної безпеки, яка, на наше переконання, має базуватися на енергетичній хартії та документах, напрацьованих в її рамках.
У листі президента Росії також міститься чергове повторення відомих закидів, мета яких спробувати позбавити Україну свого погляду на власну історію, власні національні інтереси і пріоритети зовнішньої політики. Переконаний, що питання історії поряд із рідною мовою, культурою, родинною етикою є фундаментальними засадами для формування держави та ідентифікації української нації. Порушуючи на міжнародній арені питання про визнання Голодомору в Україні 1932-33 років, український народ віддає також данину пам'яті мільйонам росіян, білорусів, казахів та представників інших національностей, що померли від голоду у Поволжі, на Північному Кавказі, в Казахстані та інших регіонах колишнього СРСР. Відомо, що під час проведення акції пам'яті «Незгасима свічка», присвяченої 75-м роковинам Голодомору в Україні, у вікнах сотень міст у всьому світі, в тому числі і у Росії, горіли свічки, що є свідченням багатонаціональної солідарності з Україною у визнанні цього факту. Жодним чином не можу погодитися з нібито витісненням російської мови з громадського життя в Україні. Елементарні і неупереджені оцінки мовної ситуації в Україні і Росії свідчать зовсім про зворотні факти. Саме в Російській Федерації українська меншина практично позбавлена можливості реалізувати право на задоволення своїх національно-культурних потреб. Підтвердженням цього є відомі висновки міжнародних організацій. Відповідаючи на зауваження президента Росії Медведєва про начебто втручання влади України у справи Православної церкви, зазначу таке. Українське керівництво поважає канони і традиції церков та релігійних організацій. Церква в Україні відокремлена від держави, кожний громадянин має право сповідувати будь-яку релігію. Водночас ніхто не може заборонити громадянам вільно висловлювати свою позицію щодо будь-яких питань, у тому числі і релігійних. Стосовно візиту патріарха Московського і всієї Руси Кирила в Україну, слід наголосити, що ним були висловлені слова вдячності на адресу керівництва нашої держави за високий рівень організації його перебування в Україні. При цьому жодних негативних або критичних оцінок, які наводяться у листі російського президента і дискредитують сам дух цього візиту, предстоятель Руської православної церкви, звичайно ж, не робив.
Загалом ми вважаємо надуманим та недоречним пов'язування питання візиту в Україну патріарха Кирила з двосторонніми політичними відносинами. Коментуючи вимушене рішення української сторони щодо двох дипломатичних представників Росії, слід підкреслити, що перед таким кроком ми тричі офіційно доводили до російської сторони інформацію про неправомірні дії зазначених високопоставлених дипломатів. Українська сторона надала достатню доказову базу їх діяльності в Україні, яка завдала шкоди національним інтересам України. Натомість відповідні дії російської сторони стосовно українського дипломата є абсолютно немотивованими та безпідставними. Сподіваюся, що у майбутньому нашим обом державам вдасться уникнути повторення таких прикрих випадів, які затьмарюють двосторонні відносини. Підсумовуючи наведене, хотів би висловити переконання, що вирішення наявних проблем україно-російських двосторонніх відносин потребує інтенсивної роботи. Тому рішення відкликати приїзд нового російського посла в Україну безумовно не сприятиме конструктивному розвитку наших відносин. Україна продовжує залишатися прихильником широкої співпраці з Російською Федерацією на основі взаємної поваги, рівноправ'я, шляхом підтримання конструктивного діалогу, в тому числі і на найвищому рівні. Готовність вести діалог за столом переговорів я підтверджував протягом останнього року щонайменше тричі у своїх листах на адресу президента Російської Федерації. Цей заклик залишається актуальним і сьогодні. На жаль, раніше у відповідь я отримував лише запрошення на участь у скачках на приз президента Росії та інших багатосторонніх заходах. Сподіваюсь, що цього разу реакція глави Російської держави на мій заклик до діалогу буде конструктивною. Шановний український народе, я впевнений у гарному майбутньому українсько-російських відносин, які базуються на глибоких традиціях дружби та добросусідства між народами наших двох країн і які, очевидно, є міцнішими, ніж інтереси окремих політичних кіл та не залежать від ситуативної кон'юнктури політичного моменту.